Всім добра здоровлячка. Намазав маленький казанок смальцем. Бачите, отако. Але аби я запікав, я зараз будемо перекладати салом і м'ясом. Тако. Тепер будемо сало зараз різати. Я таку маю таку з настоящої свинки такого. Маю кусочок м'яса. Лавровий листочок кидаємо. Кидаємо трошки перчику. Так колись робили. І кидаємо соли. Ось таку. А то на смак собі, як хто хоче. Що, ось таку, видите, отако. Отаке воно виглядає, бачите? О. Таке о. Такий казанок ми кладемо сюди, двічі. Так, бачите, яке гніздо під нього, казанок. Хопа! Ну, таке буде смакоко, чесничок. Накриваємо і будемо її тушити. І це все робиться без води. Все на смаль. Чуєте, як шкварчить, ну послухай. Це смалець.
Красота. І так, наш домашній кетчуп, томат, ложечка гірчиці, така о, велика чубата. І так на око меду десь ложечку, не цілу. І ми це заливаємо. Сюди все, дивіться. І зараз ви подивитесь, що з того. Ну що, нам залишається повечеряти з Оксану, а вам треба всього поставити вподобайки, лайки, підписатися на нашу сторіночку, поділитися цим відео. У нас скоро буде 500 тисяч на Фейсбуці вже і підписано на наші всі сторіночки. Так що вам всім спокійної нічки і добра здоров'ячка.